Та знаєш що? Я пережив важкий період, Мюррей. <laughs> Після того, як застрелив тих трьох біржових щуряк.
Я чекаю, власне, жарту.
А його тут немає. Я не жартую.
Одну хвилинку, то ти кажеш, що вбив тих юнаків у метро.
Угу.
І чому ми маємо вірити тобі?
Мені нічого втрачати. Ніщо вже мене не обмежує. <laughs> Моє життя – це всього лиш комедія.
Невже ти і справді думаєш, що вбити тих людей – це смішно?
Думаю. І втомився удавати, що ні. Гумор – річ суб'єктивна, Мюррей. Хіба не так кажуть? Усі ви – це система, що знає так багато, що судить, де добро, а де зло. Так само ви вирішуєте, що смішно, а що ні.
Ну що ж тоді, я так розумію, що ти хотів рух започаткувати та стати символом.
Годі тобі, Мюррей. Я ж просто блазень, який там символ. Я їх застрелив, тому що вони жахливі. Усі навколо настільки жахливі, що в кого завгодно дах з'їде.
Ясно, то в тебе з'їхав дах, і це виправдовує те, що ти убив їх.
Ні. Мене страшенно їхній спів дратував. А чому ж ви так переймаєтеся через цих кадрів? Якби то я здихав на тротуарі, ви б пройшли повз мене. Я поруч із вами щодня, і ніхто не помічає. Чим вони краще? Тим, що Томас Вейн оплакав їх по телевізору.
То в тебе претензії до Томаса Вейна, Артур?
І до нього також. Ти колись бачив реальне життя, Мюррей? Ти взагалі виходиш зі студії? Усі лише кричать і ображають одне одного. Де ваша цивілізованість? Ніхто не хоче на місце іншого стати. Ти що думаєш, такі, як Томас Вейн, цікавляться, як це бути схожим на мене? Як це бути кимось, крім себе? Ніколи. Вони гадають, що ми усе це радо заковтнемо, що ми не озвіріємо від люті.
Ти закінчив? Ти просто так жалієш себе, Артур. Наче ти виправдання шукаєш за те, що їх убив. Зовсім не всі, так далеко не всі люди жахливі.
Ти жахливий, Мюррей.
Я? Я жахливий. Справді. І чому ж?
Показав моє відео. Запросив на шоу. Ти лише хотів висміяти мене. Ти такий самий, як інші.
Ти ж нічого не знаєш про мене. Глянь, що відбувається через тебе, глянь на наслідки. У місті заворушення, двох поліцейських поранено. А тобі смішно, тобі смішно. Сьогодні когось вбили через твої вчинки.
Я знаю. А хочеш ще один жарт, Мюррей?
Ні, досить же з нас твоїх жартів.
Що отримаєш, якщо схрестиш божевільного одинака з оточенням, що його пригнічувало та ставилось як до лайна?
І не думай. Ти вже дожартувався. Годі. Ей, клич поліцію, Джин, клич поліцію.
Я скажу, що ти отримаєш. Отримаєш, бляха, по заслугах! Добраніч. І не забувайте, життя.